Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. В сьогоднішній телепередачі ми пропонуємо вам розглянути тему «Ековиховний аспект християнського храму як символа преображеної Вселенної». Виховний потенціал церкви представляється як словом, так і добрими справами, добрим прикладом членів церкви. Але також виховні можливості закладені в християнському мистецтві. Наприклад, в середньовіччі, коли більшість населення не були грамотними, крім слухань читань зі Святого Письма і проповідей, вони мали змогу додатково отримати інформацію про християнське вчення з фресок, ікон та інших зображень на стінах храмів. Це мало важливий виховний вплив в церковному середовищі. В наш час християнські зображення також несуть в собі важливу символіку, зокрема символіку живої і неживої природи, Божого створіння. І сама архітектура храму також несе в собі цю символіку, а в першу чергу символіку преображеної природи, з чим пропонуємо нашим слухачам сьогодні ознайомитись. Зразу зауважимо, що існує деяка різниця в символії храмів Римо-католицької церкви і храмів східних церков, зокрема церков візантійського слов'янського обряду. У Римо-католицькому готичному храмі тріумфує образ священної світової гори з усіма притаманними йому символічними ознаками. Стіни католицького храму уособлюють собою спасенне людство, контрфорси та опори, духовне піднесення та моральну силу, дах – милосердя та притулок. Крім того, стіни символізують труд, стрільчасті вікна – молитву, а трикутник даху – трійцю. Здвоєні фронтальні вежі західного фасаду зв'язані із семантикою числа 2. Згідно з книгою буття, з неподільного, єдиного поступово виникає роздвоєння. Спочатку Бог створив небо і землю, земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і дух ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло. І сталося світло, і побачив Бог світло, що воно добре. І відділив Бог світло від темряви, і назвав Бог світло днем, а темряву ніччю. І був вечір, і був ранок, день перший. У цьому описі ясно простежується бінарність небо і земля, буття і небуття, день і ніч, духовне і матеріальне, ліве і праве. Крім того, вежі символізують прорив у небо. Кафедра в католицькому храмі, аналог амвону православному, стає алегоричною і водночас органічною космічною звісткою. Середньовічна людина сприймала кафедру сукупно як образ землі, перетвореної на рай.
Криті колонади також мають космічний та духовний підтекст. Вони є просторовим виразом відтінків часу та уособлюють річний цикл або періоди життя людини. Північно-східна частина колонади – це жовтень та грудень, північно-західна – січень-березень, південно-західна – квітень-червень, південно-східна – липень-вересень. Чотири пори року або відповідні їм періоди людського життя – дитинство, юність, зрілість, старість – стають, окрім того, аналогією чотирьох фаз ритуального циклу зцілення або спасіння. Перша фаза – небезпека, смерть, страждання. Друга – очисний вогонь. Третя – зцілення. Четверта – одужання. Символіка природи найбільш розвинена в архітектурі та оздобі традиційних храмів східної обрядовості. Розглянемо символіку храму східної християнської традиції. Архітектура і дизайн християнського храму символізують видимий і невидимий світ, Боже створіння. Східний Божий храм показує цей прославлений всесвіт, з'єднання неба і землі. У наших різдвяних гімнах співається: «Небо і земля сьогодні з'єднались через народження Христа. Сьогодні Бог прийшов на землю, а людина вийшла на небо». Символічне значення форми храму. Прямокутний храм символізує корабель порятунку або хрест, що лежить у його основі. Круглий – це символ всесвітнього загального і вічного значення православ'я. Коло – це символ вічності. Восьмикутник нагадує сяйво Вифлеємської зірки, яка привела волхвів до ясел немовляти Ісуса. Іноді в плані храму можна побачити хрестоподібну структуру. Круглі сферичні форми, симетрія і гармонійність символізують мир, внутрішній спокій, поєднання з Богом і преображення Вселенної. Віра у преображення або у таїнственну переміну людини і всього створіння – це головна ознака східного богослов'я і східної літургії. Символіку храмової архітектури та зображень церковного мистецтва продовжимо наступного разу, оскільки це справді дуже широка тема. В наступних програмах розглянемо символіку елементів східного обрядового католицького храму, куполу, стін, інтер'єру храму, а також найстарішої символіки храмових фресок та інших зображень, які символізують елементи природи. Нагадуємо, що ознайомлення з храмовою символікою розширить наш християнський кругозір і дає нам змогу по-новому збагнути храм як дім молитви і зібрання християн, а також надихатиме нас по-особливому сприймати і саму природу, Боже створіння, моделлю якого є християнський храм. На цьому я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер, в наступних зустрічах. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.